Їм цілий місяць на 5 тисяч гривень, день 12. Ох, друзі, наразі йде тільки 12-й день, а я розумію, що по бюджету то дійсно небагато вже лишилось, тому тут не на жарт, а потрібно вже витискати максимум з цих грошей. Тому на сьогоднішній день я виділив собі лише 50 гривень. Я вже виживав на таку суму в іншому своєму відео, тож зараз точно зможу щось придумати. Отож, на сніданок беру собі 100 грам гречки, а також ще залишки помідорки з минулого закупу, плюс студентські булочки. І ковбаску теж ще лишилось. Готую це все, і ось так виглядає мій сніданок. А, і також купую собі каву з пакетику. Всього лиш 20 гривень, але ж ситно. Друзі, 8 тисяч підписників, і я куштую лічинок жуків. Від одної думки мені вже погано, тому підписуйся, щоб це не пропустити. На обід мудрую собі один з моїх улюблених салатиків, а саме одне яєчко, на терці плавлений сирочок, чесночок і майонез. Перемішуємо це все і вуаля! Салатик за 23 гривні готовий. Беру хлібчик, останній шматочок ще з минулих закупів, намазую салатик і куштую. Боже, це просто top of the top. Ух, ну і на вечір в мене лишилось лише 6 гривень, тому беру на них одне яблучко. Вечеря, звичайно, не насичена, але я б сказав, легенька і дієтична. І того, друзі, за сьогодні я зміг витратити рівно 50 гривень, і загальні витрати складали вже 2512 гривень з 5 тисяч. Напишіть в коментах, чи зможу я протриматись до кінця цього челенджу на 5 тисяч гривень. Друзі, ви моя найбільша мотивація, тому буду радий вашому лайку, підписці і пишіть у коментах, що мені приготувати в наступний раз.